Сьомий рік поспіль в Україні проводять благодійну акцію «Серце до серця». Щороку до неї долучається все більше людей. Будь-яка допомога важлива. Найголовніше – це небайдужість і бажання допомогти. Минулого року в результаті акції «Серце до серця» на Тернопільщині закупили і передали дітям п'ять інсулінових помп та витратні матеріали до них на суму сто сорок шість тисяч гривень.
Ці пристрої носять індивідуальний характер, які спрямовані на допомогу дітям, саме хворим на цукровий діабет, дітям певного віку, маленького віку від двох до п'яти років. І на сьогоднішній день ми маємо позитивні відгуки від батьків, які використовують це обладнання для підшкірного введення інсуліну своїм дітям. Ну, звичайно, хворобу це не вилікує, але це дасть можливість полегшити стан дітей, полегшити постійні введення ін'єкцій, тобто травмування.
Цього року організатори акції «Серце до серця» збиратимуть гроші, аби для хворих на цукровий діабет дітей знову купити інсулінові помпи, пристрої для автоматичного постійного підшкірного введення інсуліну. До акції планують залучити більше тисячі волонтерів, учнів, студентів, членів молодіжних та дитячих громадських організацій. Участь у акції можуть брати всі охочі. У школах, магазинах, супермаркетах, аптеках Тернополя стоятимуть скриньки, куди можна буде покласти гроші. Також пожертвування збиратимуть волонтери, які матимуть скриньку з відповідною символікою благодійного фонду «Серце до серця».
Акція набирає обертів. Якщо минулого року у нас було в молодіжному методичному центрі, то цього року у нас вже буде три штаби. Один штаб буде на базі і в приміщенні молодої просвіти, і другий штаб в молодіжній організації «Пласт», і третій в молодіжному методичному центрі. То також у нас цього року буде створено у всіх районах області штаби акції. То до нас долучаються також громадські організації з районів. То кількість волонтерів плануємо цього року збільшити з шістсот, як було минулого року, до тисячі.
Кращі волонтери акції «Серце до серця» влітку зможуть відвідати музичний фестиваль «Вудсток», разом з польськими волонтерами сплавлятися на байдарках по річці Дністер. Двоє кращих волонтерів поїдуть в тур шістьма країнами Європи.
Ми заохочуємо, десь запрошуємо всіх стати волонтерами по мірі можливості, чи це учні, чи це студенти, чи це старші люди. Також хочеться відмітити, що в нас в області десь не було тих меценатів, великих, скажімо так, волонтерів, які би внесли великі суми грошей, але попри те все є багаті люди, і також заохочуємо тих багатих людей, таких меценатів, які би могли десь внести ті свої кошти для, ну, для дітей.
На Тернопільщині акцію «Серце до серця» організовує управління у справах сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації спільно з Всеукраїнським благодійним фондом «Серце до серця».